Дня сьогодні у Ліни Костенко день народження, і я для неї вивчила її же вірш. Зветься Україна. Усе моє все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинюсь нетямно, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів, навіщо бандеролі? Ау, і все крізь роки і печалі.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить, хорошая та кучерява, своє маленьке є внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела я сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха. Промовить нишком, де ж ти лихо, печалі ці вороги? Нишечком старий читає, прихрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє. І все темніє, день погас, і схепочило сивий в хату, і сам пішов опочивати.
Світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається, ранньою росою вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.